Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ти завітав. Сьогодні ми проаналізуємо вчорашню мою рекомендацію для покупки вісімдесят шість тисяч сімсот чотирнадцять доларів. Також е, сьогодні біток нас показує, що він є лонговий, він показує точку входу. Давай проаналізуємо вчорашні мої рекомендації тобі для покупки. І так, як ти знаєш, я тобі рекомендував ожидати ложні пробої нашого уровня. Ось у нас є ложні пробої, у нас є ретест нашого уровня. Дивись, тут стоп міг составлять е, в районі е, нуль дев'яносто один відсотка і take profit ти міг узяти своїх три відсотки. Це раз. Е, коли, е, давай я тобі покажу. Коли я тобі давав рекомендацію, біток уже зробив оці ложні пробої, він отійшов від уровня, і на оцьому барі ретесті можна було би зайти. Давай я тобі покажу зараз на часовичку точку входа пробойну в лонг, но перед цим е, невеличке включення про мій канал, подивись, і зараз. Якщо ви хочете навчитися торгувати на фінансових ринках, я навчу вас. Я навчу вас, як правильно аналізувати графіки. Я розкажу вам, як збільшувати прибутки і зменшувати ризики. Цей канал не просто теорія, це реальні приклади з мого досвіду. Так що, якщо ти хочеш навчитися і зарабатувати на крипторинку, підписуйся на мій канал CriptoFX. Тепер давай продовжимо аналіз нашого графіка. Я хочу показати, що біток зараз формирує лонговий сигнал. І так, дивись, ми уровень, давай поміняємо колір на білий. Ми уровень проведемо по оцьому хаю бара. Раз. Ми бачимо, чого. Тут він у нас паранормальний бар. Ми бачимо ложный пробой, откат, подход до уровня нашого, опять откат, підход до уровня нашого. І дивись, у нас є восходящий low раз, восходящий low два. Тут може бути іще невеличкий откат, і потім підход. І також буде в нас восходящий low. У нас є поджаття. Після цього можна очікувати пробоя закріплення і далі точку входу в лонг. Такий сценарій по бітку сьогодні. Якщо понравилось відео, постав лайк. Всім пока-пока.